Працівники Д Б Р та Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції провели масштабну спецоперацію та викрили на Закарпатті наркоугрупування. До нього входили як цивільні, так і працівники правоохоронних органів. Учасники групи займалися незаконним виробництвом психотропів у лабораторних умовах, організували бізнес троє мешканців Закарпатської області. Лабораторію облаштовували у підвалі приватного будинку на околиці одного із селищ Ужгородського району. Її потужності дозволяли виготовляти в середньому до двадцяти п'яти кілограмів наркотичних речовин за тиждень. За попередніми оцінками, місячний обіг угрупування міг становити від одного до двох мільйонів доларів. Товар вони збували у всіх регіонах України через дилерів або через соціальні мережі.
Затримано тринадцять осіб. Їм повідомлено про підозри в участі в злочинній організації, незаконному виробництві, зберіганні та збуті наркотичних засобів, а також контрабанді наркотичних засобів. За цими ж статтями повідомлено про підозри ще трьом фігурантам, які перебувають за кордоном. Слідчі дії для притягнення всіх винних до кримінальної відповідальності тривають. Санкції статей передбачають покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.